Я дуже вдячна всій команді, яка підготувала цю виставу. Враження. Болить. Болить е, через те, що живемо, через те, що війна, через те, що так багато болю. Але це нагадування, що треба, ну, ми повинні єднатися і робити так, щоб життя тривало. Я зичу всім перемоги і тільки успіхів е, цій потужній команді. Зчепили з першого, буквально з першої секунди. Дякую, величезні молодці. Спасибі і пані Марії. Я не знала, я далеко була від жестової мови, але е, це, це те, що треба, це те, що нам надалі доведеться, ну, жити і існувати. Дуже дякую.
Враження. Враження.
How it was? It was the uh, the performance was very good, and uh, even though I didn't understand many words, I understand uh, you know um, what it was about, and uh, it, it was impactful. It was powerful.
Thank you. Супер.
Mhm.
Скажіть, будь ласка, ваше враження від вистави, від е, майстер-класу, е, що запам'яталося?
Ви знаєте, дуже, дуже цікава сьогодні була вистава. Дякуємо за те, що нас запросив наш побратим, який, з яким ми провели деякий час, працювали. І сьогодні в виставі він дуже виражено показав усі реалії, які відбуваються сьогодні, ну, можна сказати, напередку. Да, і ось це він сьогодні переніс на сцену. І дуже сьогодні була така вона яскрава, ну і дуже сподобалось, сподобалось. Так що, якщо буде запрошувати, нам будемо з... приходити. Дякуємо за те, що запросили нас.
Рекомендуєте виставу подивитись?
Звісно, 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 потрібно приходити, потрібно підтримувати, потрібно дивитися і на собі це, це відчувати, як це відбувається напередку.
Дякую.
Да, і вам дякую.
Моє враження від вистави «Гучна тиша війни». Це вистава, яка, я вважаю, дуже потрібна. Вона зроблена в час, який безпосередньо потрібен, такий важкий час, який ми живемо. Вона дуже важкі теми піднімає. Вона, ця вистава, я Вважаю, що повинні подивитися її як і люди, так би мовити, здорові, і люди з обмеженими можливостями. Це дуже чудова інклюзивна вистава на широкого глядача, яка торкає до самого серця, до самої душі. І було б чудово, щоб багато людей її передивилися, щось для себе знайшли, тому що я вважаю, що ну, кожен може для себе щось знайти у цій виставі, яке до самого серця дістане. І дійсно прекрасні слова автора Бориса Гуменюка, який сам все це пережив, це слова, які він не, ну, сам через себе проніс. І тобто це, як би мовити, життя. І це життя і для життя. Будь ласка, я запрошую всіх, я дуже рекомендую, подивіться цю виставу. Вона справді, ну, достойна цього, будь ласка.
Так. Мені дуже сподобалося, як нам показали майстер-клас. Мені, я вважаю, що це дуже необхідно зараз в умовах війни і далі для розвитку нашого суспільства. Тож я вважаю, це було дуже корисно для мене особисто, ну і для всіх присутніх.
А від спектаклю які у вас враження? Вам сподобалось?
Так, мені дуже сподобалась вистава. Це було просто, я була в захваті, особливо коли ці паузи, вони, знаєте, торкаються самої душі. І, ну, чесно, я розплакалась там, було дуже емоційно. Ну, видно, професійна робота, як постановка, як виконання цієї вистави. Це було щось неймовірне.
Дякую.
В общем, а, не просто это было эмоционально, это, в общем, очень живо, эффектно, а, и как бы, ну, по-настоящему. Вот. Э, К, к- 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 к сожалению, эм, мы все это, мы все это сейчас все проживаем. Вот. И, и мы надеемся, что, что к этому скоро э, придет конец. Слава Украине!
А які враження від майстер-класу по жестовій мові?
Отличная, да, отличная и познавательная.
Угу, дякую.
Дякую.
Чайка, браво!
Ми є волонтерським центром, представниками нашого волонтерського центру, і тому кожний божий день ми спілкуємося з нашими воїнами. І саме ми бачимо, як передано було в спектаклі, це ці емоції. Війна – це дуже страшне, але жести і на війні також хлопці з ними спілкуються. Тому гра акторів, вона була сьогодні неперевершена, але дуже тяжка. Тяжка, тому що це є одне єдине слово – війна.
Дякую.
Ем, На українському я не знаю, як буде познавательно, да? Дуже познавально, важко. Більш, м, така вистава, вона важка, тому що в мене теж чоловік на війні і слава Україні, героям слава!
Дякую.
Коли була жестова ця, що дуже е, серце прямо, коли мама, війна, тато, все, до того е, дивишся, і це згадуєш, коли ну, дуже <laughs> не вистачає слів, прямо коли навіть е, коли опасность, коли можно на русском?
Там можна як хочете, да.
Когда, когда опасность, и вот это вот действительно, как помочь человеку, когда, чтобы он понял все это, ну, столько много дорогого стоит, чтобы хотя бы вот эти элементарные вещи знать. И самые действительно дорогие, которые мы в жизни говорим, мама.
Які ваші враження?
Я вперше на, на такій виставі і вперше бачу жестову мову. І дуже мені сподобалось. І е, я думаю, що жестову мову треба якось її розширити, щоб люди знали, бо за один раз всього ж не запам'ятаєш. І дуже вдячна за цей спектакль, який поставили. Дуже гарна гра акторів, пробирає до сліз.
Дякую. А ваші враження?
Подобалося. Дуже несподівано. Ну, жіноче враження – це сльози.
Дякую вам, дівчата. Гарного вечора.
Майстер-клас взагалі супер. Вчитель цієї мови жестів взагалі так легко все і доступно, доходчиво все пояснила, показала, так на одній хвилі була з глядачем, вона заволоділа сценою глядачем. Так що все супер, все, все здорово. Щодо вистави, дух перехоплює, я вже вкотре кажу, що в деяких місцях прям мурашки не, ну, вони не, не, не закінчуються, безкінечний потік цих емоцій, вир передати так все. Це було, це було круто. Ми це зробили, це супер.
Нам дуже сподобався майстер-клас. Це для мене актуально, тому що я волонтер і дуже багато хлопців. Ми спілкуємося, дуже багато контужених. Це для мене, ну, така новина, ну, нове таке враження. А вистава взагалі то десь пробирає до кісток, до, ну, мабуть, до так, такого українського нашого коріння, яке нас підтримує, яке нас дає нам змогу жити далі, яке завдяки якому ми можемо жити далі, завдяки якому ми, якому ми тримаємося і ми переможемо, ми в цьому впевнені. І я думаю, що треба побільше нам такого, таких вражень, таких от переживань, щоб ми не забували, в які часи ми живемо, і щоб ми допомагали усім-усім, що ми можемо дати тим хлопцям, які нас захищають, які нас тримають, які тримають нашу землю, які тримають небо над нами, які тримають мир, в якому ми зараз можемо жити і може вранці прокидатися, пити каву і радіти сонцю. І завдяки цим хлопцям ми не повинні їх забувати.
Дякую.
Дякуємо за, за виставу.
Да. А що вам е, сподобався майстер-клас по жестовій мові?
Да, я ж кажу, майстер-клас цікаво.
Да? Да.
Для мене це е, така, ну, така новинка. І я хочу, я думаю, що я в інтернеті це пошукаю, тому що я дійсно, от, ну, я волонтер, у нас хлопці, я в лікарні ходжу, нейрохірургія, це голова.
Я знаю, да, да.
І, да, і там е, я дуже, ну, як у нас багато, що ми спілкуємося на жесті мови, ну ми як спілкуємося?
Угу.
Вони, да, по-простому там кушать показали, щось этого, то, ну, для мене, я думаю, що може і їм допомогти це освоїти.
По-простому, да. Угу.
І, ну, в інтернеті це є. Я думаю, що я буду цим, ну, трошки цікавитися.
Дякую вам, дякую.
Ні, не армія, це культура така. Хлопці, як вам вистава? Як вам взагалі майстер-клас по сурдопереводу? Ігор! Ч.
Що я хочу сказати? Ми прийшли подивитися цю виставу, нас запросив наш побратим Ігор. Він з нами пройшов багато чого. І дійсно, я думаю, що актори передали смерть і життя. І вона важка, але потрібно підняти такі речі, які зараз суспільству необхідні. І ми не можемо моритися, ми не можемо, Господи, програти. Ми повинні жити ради нашого майбутнього, наших дітей, наших рідних, наших сімей. І колись країна буде країна казка, країна мрія, в якій будуть жити щасливі люди. Я так думаю, так буде.
Ага.
Я була дуже вражена і виставою, і вчителькою, яка розказувала нам про мову жестів. Це було неймовірно і те, і інше. Дуже чуттєва вистава, дуже багато вражень таких, я навіть всплакнула, бо, бо якось серце тремтіло. Слава Україні, слава воїнам! Нехай кожна дружина побачить свого коханого.
А, Мені дуже сподобалась вистава, особливо гра акторів, які відігравали пластичні ролі, Сергій і Марія, якщо не помиляюся. І неймовірне поєднання візуальних і звукових ефектів. Вони давали такі ефекти. Я бачу, що майже у кожної, ну, жінки, я дивилась на жінок, у кожного були сльози на очах, і в мене також. Особливо, коли казали: "Не віддавайте нас нашим коханим", в цей момент я розплакалася. Дуже сподобалась вистава, неймовірна гра, особливо Сергія і Марії, як вони відігравали своїм тілом. Майже у кожного були сльози на очах, особливо на моменті, коли казали: "Не віддавайте нас своїм коханим", особливо в мене були сльози в цьому моменті. І дуже хочеться відмітити ці звука, звукові та гру світла і взагалі ці візуальні ефекти, вони дуже додавали цього драматизму, ефекту, і неможливо було залишитися осторонь, скажімо так, від цих емоцій.
Майстер-клас сподобався, да, ніколи не стикалася з цим. Я маю особливу дитину, але ну, її особливості не пов'язані зі слухом. З цим, тому ну, було цікаво навіть. Навіть щось запам'яталося. А так вистава дуже важка, бо я з Луганської області, тому для мене це все.
Зрозуміло.